п'ятдесят два рази росіяни атакували Курахівський напрямок упродовж минулої доби, повідомляють у Генштабі. І це наразі найгарячіша точка на карті бойових дій. Важкі бої точилися поблизу Покровська. Наші військові стримують ворога на займаних рубежах. На Харківщині зафіксовано вісімнадцять атак противника. Більше про ситуацію на фронті Марина Асмолова.
Ось так бійці батальйону безпілотних систем третьої штурмової бригади знищують ворожі піхотні групи та їхні укриття. А так підбивають реактивну систему залпового вогню і легковий автомобіль, який росіяни ховали в ангарі. На Харківському напрямку окупанти тиснуть поблизу Стариці. Підрозділи Сил оборони відбивають ворожі штурми.
Бачимо, що за останні тижні мали місце штурми із залученням п'яти-шести одиниць бронетехніки під час кожного із них. І противник намагається також застосовувати дуже значним чином свої артилерійські підрозділи.
На Куп'янському напрямку Генштаб зафіксував вісімнадцять атак противника в районах Кучерівки, Піщаного, Степової Новоселівки, Лозової та Вишневого. Окупанти кидають живу силу хвилями.
Бої тривають дуже жорсткі і в ці хвилини, але водночас тим силам оборони суттєво вдалося призупинити просування ворога.
Покровський напрямок залишається одним із найгарячіших. Найвища концентрація ворожих атак біля Селидового. Ворог рухається вздовж залізниці від Цукуриного на північ.
Не знижує інтенсивність атак. Ось е, піхоти е, точно в нього не зменшується. Іноді е, до неї додається такі е, так звані банзай-атаки на баги, на мотоциклах. Бувають епізоди, коли вони е, використовують Б Т Р чи Б М П, там, ну і зрідка, вже зовсім зрідка танки теж використовують. Дуже допомагають дрони, як скидами з мавіків, так і Еф Пі Ві, камікадзе, і також бомбери. Ну, словом, зупиняємо.
Селидове постійно під обстрілами та практично зруйноване. Тримати оборону в ньому дуже складно, кажуть наші захисники.
Ворог дуже активно використовує авіацію, артилерію, ось сипле кабами, там е, засипає е, крупним калібром.
Окупанти просуваються біля Торецька та в самому місті, де тривають міські бої. Російські війська артилерію та авіацію руйнують будівлі та укріплення, а потім просочуються невеликими групами по троє-п'ять людей.
Те саме стосується, зокрема, в боїв в районі населеного пункту Нью-Йорк, де противник також здійснює піхотні штурми. Зокрема, протягом цієї доби в районі відповідальності наших бригад відбито п'ять таких штурмів, і для цих штурмів противник застосовує також артилерію.
Найвища кількість зіткнень із росіянами відбувається на Курахівському напрямку.
Вони постійно намагаються нас продавити, постійно йдуть техніка, постійно йдуть піхотні бої.
Ось буквально вчора був відбитий штурм в районі тридцяти одиниць техніки, було багато знищено, було багато поранених зі сторони ворога, але от їхня задача – вирівняти фронт для того, щоб продвигатися далі.
Військові оглядачі кажуть, з настанням холодів росіяни можуть знизити активність наземних операцій. Водночас для підтримки інтенсивності окупанти, скоріш за все, збільшать атаки з повітря. Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.